Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Наша ціль звільнити до кордонів 91-го року. А як наслідок, логічний наслідок, це однозначно буде наш контрнаступ. Тому що я не знаю, я думаю, тут уже ніхто не вірить в те, що росіяни завтра самі просто вийдуть з нашої території і скажуть, а ми тут були неправі, ми виходимо. Є такі варіанти, якщо би захотіли ті чи інші сторони, але знову ж таки, це просто надзвичайно маловирогідно, просто надзвичайно.
Ну, якраз заява президента Зеленського про системи «Петріот», які поки що до кінця ще не готові працювати, бо ще не розгорнуті до кінця. Це прозвучало в інтерв'ю Associated Press нещодавно. Буквально днями з'явилося це інтерв'ю, і там, зокрема, тему протиповітряної оборони теж зачепили журналісти. От, власне, там ці два меседжі про те, що якась система не спрацювала і доводилось повертати партнерам, а і що «Петріоти» поки що готуються до повноцінної роботи, це президент прокоментував. Інше питання – це питання втрат на цій війні, і дуже зараз бачу багато є заяв, так само і з Заходу. От, зокрема, міністр оборони Великої Британії Бен Волес назвав суму, число втрат росіян на цій війні більше 220 тисяч, більше 220 тисяч, власне, і вбитих, і поранених росіян називають британці. Так, це докупи сумарно. Крім того, бачимо, наше Міністерство оборони, Ганна Маляр коментує співвідношення втрат, каже, що в деякі дні в 10 разів більше росіяни втрачають, ніж Збройні сили України на фронті. Тема втрат, вона і звучала, зокрема, і в інтерв'ю Резнікова Виборчій, польському виданню, про те, що шалених втрат зазнають росіяни, вагнерівці біля Бахмута. Втратами дійсно дуже цікавляться західні журналісти, суспільства, читачі. Всіх цікавить, скільки Україна витримає, так, от в умовах тієї навали, бо здається, що у Путіна цей ресурс безлімітний, так, мобілізованих і так далі. Наскільки цей аргумент, на вашу думку, працює для наших західних союзників, що ми пояснюємо, що ми обороняємо Бахмут, тому що це стратегічно важливе місто на фронті, що це місто, яке не можна здавати, і що там ми перемелюємо ворожу армію. От розуміють цей аргумент наші західні союзники? Раніше ж звучали різні думки: виходити, не виходити.
Дивіться, насправді, звичайно, думки були різними, були різні оцінки. Якщо б ми завжди слухали, ми повинні розуміти, знаєте, як казав Тарас Григорович, чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Ми повинні розуміти, якщо б ми завжди слухали тільки розвідки закордонних країн, то ми би через 3 дні здали Київ, і там наше керівництво повинно було би виїхати в перші дні до Львова і звідти командувати далі вже всіма операціями і так далі, тому що Київ мав бути взятий. Тому, звичайно, ми повинні дослухатися до думки наших міжнародних партнерів, ми постійно з ними постійно комунікувати, але в нас також є свої розрахунки, в нас є наші дані нашої розвідки і так далі. І от якщо ми говоримо зараз конкретно про Бахмут, То ми дійсно вважаємо його дуже стратегічним місцем саме з точки зору зупини наступального потенціалу. Як ви пам'ятаєте, від десь, напевне, першої половини січня, коли розганяли надзвичайно великий наратив стосовно того, що росіяни зараз підуть в великий контрнаступ і так далі, то я можу вам сказати, що його практично, якщо можна так сказати, не відчули прифронтові регіони саме через те, що він захлебнувся біля Бахмута і ще декількох напрямків. І саме з цією силою, в тому числі жертви наших воїнів, ми змогли зупинити. І тому що надзвичайно, скажімо так, росіяни кинули достатньо великі війська, саме тому ми бачимо такі шалені втрати від них кожного дня і будемо продовжувати це бачити через велику концентрацію і так далі. Тому, знову ж таки, задача номер один – зупинка ворога, як ви сказали, перемелювання його наступального потенціалу. Після того, коли ворог видихнеться, а ми за цей час, знову ж таки, не просто очікуємо, а підготовлюємо наші резерви, доотримуємо техніку, яку нам було обіцяно, і ми, звичайно, після цього зможемо, після абсолютної деморалізації, неможливості взяття Бахмута, ми зможемо піти в наш контрнаступ і відбити, знову ж таки, значну частину наших міст. І ми це будемо обов'язково робити. Тому я думаю, що, знову ж таки, ми повинні розуміти, що от західні, в тому числі розвідки, знаєте, вони сидять як гросмейстери за партію шахмат, і вони бачать просто карту. І вони бачать співвідношення, і вони дивляться, наприклад, на Бахмут. І це про це, я думаю, вам також в ефірах говорив не один там військовий, наприклад, з військових, що Бахмут не має насправді такого стратегічного місця, як саме місто. Але саме через те, що він зможе утримувати на собі надзвичайно велику кількість військ. Якщо ви пам'ятаєте, от Бахмут мені дещо в порівнянні трошки інша ситуація, набагато краща для нас, але він мені дуже нагадує Маріуполь в цьому розумінні, тому що Маріуполь дав можливість для нас виграти такий дорогий для нас час, тому що якщо б тоді вони не сконцентрували просто левову частину своїх військ біля Маріуполя, і вони просто, він їм не стояв як кістка в горлі, не зрозуміло, наскільки далеко б вони тоді зайшли, тому що в перші дні війни було надзвичайно важко, і ми були десь в певному розумінні не готові до такої навали. Тому, знову ж таки, ми виграли той час і змогли підготуватися, і саме тому ми тоді тільки втратили один обласний центр, це Херсон. Саме завдяки Маріуполю і воїнів, як ви пам'ятаєте, коли Редіс давав інтерв'ю, він казав: я даю вам можливість підготуватись, я даю вам можливість, я виграв для вас час. І це була правда. Це була правда, і ми повинні це розуміти. Так само Бахмут, він дає нам цю можливість. І от, можливо, якщо місто з точки зору там військової тактики або там місце знаходження не має там стратегічної цілі, але він виконує стратегічну місію зараз. Це зупинка потенціалу, перемелювання цього потенціалу і дає можливість нам підготуватися до нашого контрнаступу.
Безперечно, так воно і є. Війна – це багато процесів, і не всі з них є очевидними і видимими. І треба, власне, акцентувати на тому, що ті навіть тяжкі події на фронтах, які ми переживаємо, спостерігаємо, це частина загального процесу нашої великої битви проти ворога, і вони готують підґрунтя для наступних перемог. Власне, ще маю питання до вас, Ростиславе, стосовно настроїв у таборі ворога. Ми бачили, що дуже багато акумулювали ресурсу росіяни пропагандистського на розхитування теми, на розганяння теми цього наступу їхнього, який от вони намагалися втілити, і він провалився. Що ми бачимо зараз? Ворога якась психологічна яма, чи вона спостерігається? Бо я бачу дуже багато ниття, скарг, навіть серед тих так званих воєнкорів, які при фронтовій зоні перебувають і намагаються з російського боку висвітлювати бої, події на фронті, бойові дії. От у них дуже багато зараз сумніву стосовно того, що буде далі. Вони бояться відверто українського наступу.
Так, вони бояться, і я думаю, тут, знаєте, вони, мені здається, правильно роблять, що бояться, тому що, знову ж таки, ми в наших планах зараз непохитні, непохитна міжнародна підтримка України. Ми про це заявили. Нам чужого не потрібно, але свого ми також віддавати не будемо. Ми готуємось до звільнення всіх наших територій, і ми будемо продовжувати підготовку до цих всіх процесів. Що, як вони будуть подавати, мені, скажу відверто, не цікаво. Ми, звичайно, окремо слідкуємо постійно за інформаційною повісткою дня, що відбувається там, що вони готують в ряді європейських країн і так далі. Ми, звичайно, на цьому тримаємо постійно руку на пульсі. Але, знову ж таки, ми бачимо, що, знову ж, їхні чергові плани пішли на нівець якраз таки завдяки мужності наших воїнів на Бахмутському напрямку. Тому що ви знаєте, що в них була така остання їхня стратегія, яка була зафіксована і в інформаційному просторі, і те, що вони, в принципі, комунікували постійно. Це взяття Донецької і Луганської області до 31 березня, чого вже, звісно, не буде. Після чого вони мали стати в глуху оборону, тобто вони би далі не просувались, навіть якщо б могли на окремих напрямках, вони б мали вже почати підготовку до, скажімо, декілька ліній оборони і ставати в глуху оборону. Після чого комунікувати з європейськими країнами, все, давайте сідати за стіл перемовин, ми далі не йдемо, ми вже не будемо там наступати і так далі. Поряд, паралельно з цими процесами запускалась би достатньо велика кількість різних акцій протесту в ряді європейських країн стосовно там «нет війні» і так далі. Тому, знову ж таки, ми бачили ці плани, але вони вчергово були зруйновані якраз таки мужністю наших воїнів, які змогли зупинити цей наступ на Бахмутському, Авдіївському напрямку, на інших напрямках, Кремінна і так далі. Тому, знову ж таки, ми будемо продовжувати підготовку, і ми однозначно дочекаємо нашого контрнаступу, тому що, знову ж таки, Він однозначно буде. Це виключно питання часу, тому що без нашого контрнаступу неможливо звільняти наші території.
Попереду у нас українська весна і українські перемоги. Я вам, Ростиславе, дякую за спілкування, за коментарі. Дійсно, чекаємо з нетерпінням наступальних дій нашої армії вже от у квітні-травні, як і міністр Резніков анонсував, скажімо так. Дякую дуже за спілкування.
Дякую.
Ростислав Смирнов був в нашому ефірі. Ну і, власне, поговоримо про цифри, про числа втрат російської армії за минулу добу. Є у нас дані від нашого Генштабу, і можемо в деталях їх розглянути, скільки живої сили вдалося утилізувати на фронтах за цю добу ворожої, і скільки різноманітної бронетехніки, артсистем та інших інструментів ведення війни. Дивимося. Тож, звітує наш Генштаб про те, що 560 окупантів ліквідовано станом на ранок 30 березня і загалом 172 тисячі 900, майже 173 тисячі. Лише один танк було знищено, 8 бойових броньованих машин. Це означає, або у росіян танки закінчуються, або ті Т-54 ще не підвезли до кінця. 12 артилерійських систем також знищено, одну систему ППО, один засіб ППО, які завжди цінні на фронті. 306 літаків маємо в статистиці, 291 гелікоптер збитий, їхня кількість не змінилася. 11 одиниць автомобільної техніки, 3 спеціальної техніки. І, що дивно, не літали ніякі от ворожі БПЛА, ракети то ми вже мовчимо, не було крилатих ракет, ми знаємо, що не було атак за цю добу, але що не було навіть розвідувальних збитих дронів або там ланцетів, ударних дронів. Це цікаво, або дійсно інтенсивність їхнього використання зменшилася за цю добу, зробили паузу, так би мовити, росіяни, або інші якісь причини є. Ну і цікаво, що прозвучала заява із Вашингтона, з Білого дому. Пам'ятаємо, як розхитували у Конгресі деякі представники одіозні тему можливих зловживань з допомогою американської в Україні, що десь кудись зброя не туди йде, що вона зникає і так далі. Жодних доказів цього, таких звинувачень уряд американський, конгресові комісії, які були засновані, не виявили. Тобто Сполучені Штати не виявили жодних доказів щодо неналежного використання Україною військової допомоги, і жодних якихось порушень немає. Про це розповів, повідомив у своїй заяві під час брифінгу власне Джон Кірбі, координатор Ради національної безпеки США, і таким чином відкинули вкотре у Вашингтоні ці звинувачення заяви, які, до речі, вже стихли. От вибори минули проміжні, і вже немає цих криків, воплів, звинувачень від різних там політиканів стосовно того, що якось не так допомогу Україні надають і не туди вона йде. Зараз ця маніпулятивна тема трохи притихла, зникла, хоча росіяни дуже сподівалися, що їм вдасться розхитати за допомогою таких або корисних, ну, або просто підлих політиканів цю ситуацію і підірвати системну збройну допомогу Україні з боку західних партнерів. Цього не вдалося зробити. Ну і бачимо, що все більше зброї надходить нам, але це не означає, що ми маємо зупинятися. Ось QR-код на екрані – це наш збір 24 каналу, де ми з вами вже можемо допомогти нашій армії. Збираємо на 10 дронів мавіків і на 10 тепловізорів для прикордонників, які працюють на Бахмутському напрямку і нищать ворога. Переходьте, будь ласка, за QR-кодом, там великий збір, більше 2 мільйонів гривень, але ми вже з вами третину зібрали за добу. Я впевнений, що ми дуже швидко зможемо допомогти нашим героям на Бахмутському напрямку і закрити цей збір, бо наша аудиторія просто таки неймовірна і творить дива. За це вам дякуємо, шановні глядачі.